І я випускниця першого випуску Інституту високих технологій Київського національного університету імені Тараса Григоровича Шевченка. Я робила мою бакалаврську роботу на радіофізичному факультеті нашого університету, але потім, після моєї бакалаврської роботи, я вирішила піти в магістратуру у Інститут високих технологій, який щойно відкривався тоді. Я закінчила Інститут високих технологій у 2012 році, і після цього я переїхала у Швейцарію, у Базель, де я робила мою докторську аспірантську роботу. Після того, як я захистилася у Базелі, я переїхала до Цюриху, але це був той самий університет. Зараз я працюю в ЕТХ Цюрих, і я досліджую, я дослідник, я працюю на позиції постдока. Моя робота фокусується на дослідженні причин захворювання Паркінсона. Як ви знаєте, захворювання Паркінсона – це захворювання, яке ми не можемо лікувати сьогодні, на жаль. І це захворювання, яке починається з віком у деяких людей, звичайно, у літніх людей. Але ми знаємо, що ми ніяк не можемо допомогти цим людям, лише що ми можемо зробити, ми можемо допомогти зменшити симптоми, але ми не можемо його лікувати сьогодні. І тому весь світ, це, <laughs> можна сказати, глобальна проблема, всі ці захворювання, ми також маємо інші нейродегенеративні захворювання, як Альцгеймер, як захворювання Альцгеймера, наприклад, або деменція з тілами Леві. Всі ці захворювання, нейродегенеративні захворювання, вони ще не мають ефективних ліків. І тому весь світ, науковці, багато науковців, багато лабораторій у світі намагаються або працювати на виробництво нових лік, або на розуміння, що коїться, що викликає це захворювання. Тому що це одна з причин, чому в нас досі немає ефективних ліків, тому що ми до кінця не розуміємо це захворювання. Я вважаю, що моя робота – це робота мрії, тому що кожного дня я йду на роботу, я дуже щаслива, коли йду на роботу. Мені дуже цікаво, я думаю про мою роботу у мій вільний час. Інколи перед тим, як йти спати, я думаю про мою роботу, тому що я відчуваю, що я роблю щось необхідне для людей, щось, що може одного дня допомогти якійсь людині і щось, що може принести користь нашому суспільству.
у суспільство всього світу. І я вважаю, що моє навчання в Інституті високих технологій — це був дуже розумний крок. Я отримала дуже фундаментальну освіту, дуже сильну освіту у різних галузях. І я думаю, що це було вирішальне, що я після того, як я вивчала фізику і математику дуже детально на моєму бакалавраті, я вирішила поєднати фізику, математику, хімію і біологію і вивчати всі ці дисципліни разом у Інституті високих технологій. І сьогодні я використовую всі ці знання, і я вважаю, що я працюю зараз на цій інтердисциплінарній ніші, де ми вивчаємо захворювання, але ми вивчаємо молекулярні механізми цього захворювання, чому це захворювання відбувається, що відбувається в клітинах, що призводить до агрегації цього білка у захворюванні Паркінсона. Але також моя робота потребує дуже глибоких знань в математиці, тому що я роблю, от, що називається сьогодні Data Science, тому що я працюю в системній біології, в області системної біології, в протеоміці, тому ми вивчаємо протеоми, усі протеїни клітин разом, ми дивимося на них разом. І це вимагає дуже сильних знань в області математики. Але я також працюю з високотехнологічними інструментами. Я працюю з мас-спектрометром, я також оперую мас-спектрометр, я відповідальна за роботу одного інструменту, я відповідальна про його калібрацію, я відповідальна про його стан загалом. Та для цього мої знання з фізики також допомагають мені в моєму повсякденному житті. І загалом я вважаю, що наша освіта дуже сильна, дуже фундаментальна, і вона дає вам все, що вам необхідно для того, щоб працювати пізніше у найкращих університетах, а також в компаніях, якщо ви зацікавлені працювати в індустрії у різних-різних місцях світу. Багато моїх друзів також з мого випуску також працюють, також поїхали на докторантуру за кордон, і вони закінчили, захистилися, зробили дуже гарні дисертації, і потім вони почали працювати або в університетах, або в компаніях, в фармакологічних компаніях часто, або в якихось інструментальних компаніях, і де вони застосовують всі свої знання І вони справді роблять дуже високотехнологічну роботу. Тому я вважаю, що вибір нашого університету і, зокрема, Інституту високих технологій, це точно дуже гарний вибір. Інвестуйте ваш час у ваше навчання, отримання знань, робіть дуже, дуже гарну дипломну роботу. Якщо ви хочете поїхати потім на докторську дисертацію за кордон, у гарні університети, я вважаю, що ключовий фактор – це ваша дипломна робота. Ви повинні показати на вашій магістерській роботі та бакалаврській роботі, що ви любите науку. Ви повинні зрозуміти, якщо ви її любите, що ви можете вирішувати складні комплексні питання. Це, що я навчилася в Інституті високих технологій та й загалом у Київському національному університеті, вирішувати дуже комплексні задачі, думати, навчіться думати. Це щось, що університет вам дає. Це, що називається тут problem-solving skills на англійською. Це дуже важливо, незалежно, де ви будете працювати пізніше. І ви можете, великий плюс Інституту високих технологій, що ви можете пізніше вирішити для себе, що вам ближче, чи то біологія, чи то хімія, чи то фізика, і ви можете поєднати ці різні дисципліни, але більше сфокусуватися на тому, що вам ближче до душі, тому що це дуже важливо, що ви робите, що ваша робота – це щось, що ви любите. Тоді ви будете щасливі і ви будете рости в вашій кар'єрі, і університет, і наш інститут високих технологій може дати вам все для вашого майбутнього, де ви захочете.